Зеленський починає, почав і давним-давно е, вибирати собі цапа відбувайла, і це військові для нього. Ну, по-перше, чому? Тому що він ж такий красивий і хороший, робить все правильно, а от всі невдачі треба на когось завалити, і це він робить, звалюючи їх на військових. Для нього є тільки одні хороші військові. Це ті, хто будуть йому аплодувати, ті, які будуть його підтримувати, говорити, що він все робить правильно. А тільки військовий скаже, що е, немає е, снарядів, е, боєкомплекту нема, тому що його е, міністерство, його Кабмін, офіс провалив це. Якщо е, немає фортифікацій, тому що, отримавши гроші, військові цивільні адміністрації не побудували їх. Якщо, наприклад, немає е, ще е, мотивації, щоб хлопці йшли воювати, тому що е, влада теперішня все зробила для цього, щоб цього не було, то ясно, що е, він буде вішати всіх тих собак на тих військових, які будуть оці питання піднімати і оприлюднювати. А ті хороші, я не знаю, ми вже неодноразово бачили в марафонах хлопців в формі, але потім задавалося питання, де він служив, де він був, то ніхто з побратимів, з посестрів не знає цього. Тому отакі, як Галушкін, Лапін, не Ігор, який зараз у вас в студії, а Ілля, Горбенко, Рюмшин, Червінський, Чучковський, всі ці, хто воювали і не мовчать, вони всі будуть для Офісу, для Зеленського, для Єрмака, Татарова, вони будуть неугодними і на них будуть вішати всіх собак. А от ви